Саш, все нормально?
Так, а що?
Ну, не знаю, виглядаю доволі крінжово, навіть як для скетчів на наших початках відео.
Так, Даша, тихо. Ти ж всю здобич розлякаєш.
Ого. А кого ти виглядаєш?
Розумієш, хочеться чогось свіженького, то розрізати, подивитися, що там.
Ага, зрозуміло, то може он ту?
Ну. Та ні, ти що? <laughs> Це вже далеко не першої свіжості.
То може он ту?
Ну, такий трофей в мене вже є. До речі, можна глянути ось тут.
Дивись, там щось прикольне.
Ага. Опа. А оце вже свіжачок. Є.
Так ми ще точно не починали. Треба поставити лайк за ідею і написати комент.
Усім привіт. Коли я дивлюсь у дзеркало, кожен раз я бачу Сашу, ведучого каналу про настільні ігри «Компашка». Канал, де розповідають про настільні ігри, показують настільні ігри та чекають все нових та нових настільних ігор.
А ще чекають ваші лайки, шейри та активність у коментарях. До речі, я Даша, і сьогодні в нас розпаковка.
Для вибору гри на розпаковку ми з командою завжди беремо декілька критеріїв: відомість, цікавість та кількість елементів у коробці. В цей раз вибрати було дуже легко, бо А. Ця гра стала хітом майже одразу, як вийшла, і Б. Даша, засікай час.
Угу.
Е, режисери, вмикайте перемотку. двісті дванадцять карток.
Скільки?
п'ятдесят сім секунд.
Вклався в хвилину. Отже, вас у коробці чекає ціла хвилина різної інформації. Фух. Ну що, поїхали?
Let's go.
Діставай наш е, любий скальпель. Ні, краще давай, може, я?
Да.
Так, це вже звична операція.
Кожен раз страшно, як вперше.
Як я це обожнюю. Так, головне, коробку тільки не коцнуть.
Угу.
Так. Поїхали.
В неї навіть упаковка показує всю її свіжість.
Ах, обожнюю цей запах. Так. Ну що, я пропоную тобі відкрити і подивитись.
О!
Вау! Ні, прикольно.
А це пакет з пакетами. Ну, для екологічної гри, напевно, не дуже доречно, але, в принципі, <laughs> вже маємо, що маємо.
<laughs> Хай буде. Так, тут у нас колоди різних карт
Угу.
з гарними тваринами.
Да, прикольненькі такі.
Спо-, ну, промальовано, наче прикольно.
А це щось якась змія, я їх боюсь, не, не показую.
Яка? Це ж цей. Ні.
Виглядає не дуже симпатично.
Це, ні, це не варан. Ну, це такий собі з мене зоолог.
Е.
<laughs> Так, це, напевно, інструкція.
Так.
Так, це інструкція. Але вона англійською мовою, тому, напевно, будеш читати її ти. Отак я і спалився, що не знаю мову. Так, це теж е, щось схоже на... Глос... А, гла... глосарій. Глосарій. <laughs> Хоч щось я знаю. Е, так, тут щось описане. Почитаєте. Ні, ну, а, да, оце, що це таке? Icon over... Overview.
Огляд іконок.
Ага. <laughs>
I'm Sasha, I'm from England, America.
Да. Так, тут у нас є повний опис усіх іконок, бо їх тут <laughs> дуже багато, тому оце не втрачайте, дуже корисна <laughs> листівочка.
Угу.
Так, що у нас тут ще є? Це вже, напевно...
Планшетка.
А, це планшетка.
Так.
Так, така.
Гравців.
Ну, добротна така, як, ну, як в сучасних іграх, таких якісних.
Ця вже м'якша, але теж яскрава.
Це для чого така... А, вона дво-, двостороння.
А, і вона двостороння, це класно.
Двостороння. Схожа на ігрове поле разом з якимись
М,
функціями.
Багато однакових, багато однакових.
І, так, їх багато.
А тут, Саш, дивись, це наше улюблене. Давай просто зробимо паузу, розслабимося на тобі, мені. І повидавлюємо фішечки.
Да. Ви поки заварюєте чайок, каву і насолоджуйтесь.
Людям.
Що, що, що ти відчуваєш, коли ти це робиш? Е, поки ми тут релаксуємо, ви можете написати в коментарях, чи може ви чули щось про цю гру, а мо-, а може грали, у вас є якийсь е, особистий досвід. Напишіть. <laughs> Що ж, тут стільки цих фішечок, що якщо у вас велика компанія, тут, <laughs> я думаю, вам на півгодини кожному хватить це все доставати. Так, а це вже у нас ігрове поле.
Точно.
Ого, ну воно тут так. Ну, зараз ми його розкладемо потім. І просто що тут дуже цікаво, так це органайзери.
Клас.
Можна навіть е, влітку лід е, <laughs> у морозильці робити.
І під розмір фішечок, до речі, це круто.
Так, ну, офігенні. Всі ці фішечки можете складати, закривати кришечкою. Все, у вас нічого не загубиться.
Угу.
Прикольно, це дуже-дуже корисна штука, якої в деяких іграх не вистачає.
Е, так, ну що, я думаю, що нам зараз потрібна хвилинка, щоб це все розкласти і подивитися, як воно виглядатиме в цілісному вигляді.
Так, і, напевно, нам потрібен більший стіл.
Угу.
Ну, ось ми і розклали гру, і десь так вона має виглядати.
У нас на це пішла не хвилинка.
Так, так. Е, ну, що, давай, давай, перший коментар від тебе.
Ну, ми вже з тобою це проговорили, що дизайн тут дійсно дуже примітивний, насправді. Ми очікували дуже багато від цієї гри, проте навіть, ну, ці поля, вони дійсно зроблені як в PowerPoint.
Так, ну, блін, щось не дуже на, на, нам сподобались оці планшети.
Не допрацювали трішки.
Вони, по-перше, якісь, ну, не знаю, дуже тонкі. Е, сама промальовка, ну, можете подивитись, не знаю, ці якісь е, в клеточку, <laughs> там ці листочки, ну, камінчики ці, як із, не знаю, дев'яносто якогось восьмого року з комп'ютерної гри.
Ну, та, та, таке, таке.
Мене тоді ще не було, я не знаю. Ну і та сама історія з картками. Вони дуже м'якенькі, і я думаю, що на друге, третє використання вони вже не будуть мати такого зовнішнього вигляду, тому обов'язково до них треба купити протектори.
Так, на кожну карточку. А їх тут, повірте, дуже-дуже багато.
Так.
<laughs> Цей процес займе вас, не, напевно, не один вечір. І ще хотілося б сказати стосовно таких ігрових кубиків. Ну, вони стандартні, як і в багатьох іграх, дерев'яні. Але от на самих планшетах, якщо порівнювати з тією ж косою, так, то там, і Star Wars, так, то там є такі спеціальні ячейки, куди їх можна вкладати, і ти інтуїтивно бачиш, куди його ставити.
І Star Wars.
А тут, ну, ти просто ставиш на оці тоненькі картонки і...
І здогадуєшся про це не відразу, що вони <laughs> мають стояти там.
На... Так, ну, от, наприклад, на цих картонках є от, ну, жовтий, таке, така зона для кубика, так, ти розумієш, що сюди. Але і на самі картки із звірима теж можна їх ставити, і, а тут немає позначок, куди саме і як, скільки.
Угу.
Ну, це вже треба занурюватись в правила. Бо, ще раз пояснюю, ми поки правил не, не чіпали правила, ми не розуміємо поки механіки гри. Ну, органайзер, наче, от якщо так зробити, вони там між собою не пересипаються. От. Е, але, напевно, в, в пакетиках було б зручніше тримати ці фішки. Ну, тут кому як, я думаю.
Ми спочатку взагалі з тобою не зрозуміли, куди які фігурки саме покласти, і в нас з тобою це зайняло трішки більше часу, ніж ми очікували, в дві руки.
Угу.
А якщо розкладати самому, то, напевно, це буде дуже довгий, затяжний і нецікавий процес.
Так. Ну, я думаю, що комусь подобається, комусь ні, але вони тут є. Зайвими, напевно, не будуть. І хотілося б ще сказати стосовно карт з тваринами.
Тваринами.
<laughs> З тваринами. Так. Ну, тварини тут прикольні, деякі прям дуже смішні, особливо для тих, хто любить тваринок, можна просто погортати, тут, кажу, їх багато. От, але, ну, мені особисто не дуже подобається дизайн е, цих карт. Ну, він, як на мене, трохи примітивний. Ну, є, ну, прям я кажу, як студент, випускник дизайнерського якогось курсу <laughs> їх робив.
Є таке. Стокові. Так. Стокові картинки. Спочатку дивишся, ніби цікаво, весело, там ще є деякі класні картиночки тварин, але потім ти розумієш, що це дуже просто. Або ми вже просто з тобою розбаловані дуже класними іграми.
Так. Ні, просто в деяких, в деяких іграх, наприклад, вони, ну, є прям дизайнерські малюнки там, від якихось художників, і ти просто насолоджуєшся кожною карточкою.
<laughs> Так, так.
А тут, ну, тварини, які ти можеш просто в інтернеті подивитися, там на National Geographic, не знаю.
Угу.
Ну, і, наприклад, якщо подивитись на коробку, ну, вона прям така яскрава, якась, не знаю, там, футуристична ніби там, да? А якщо подивитись на, на саму гру, ну, так, вони ніби як із інших світів просто.
От.
Так, коробка класна, вона яскрава, дизайнери класно її продумали, і коли ми її розпаковували, я думала, що там прям буде, ну, вау. А по факту такі не дуже цікаві карти, але
Так, ми не будемо забувати, що ми не знаємо поки самої механіки. Можливо, ця гра дуже-дуже цікава і захоплююча. Поки ми цього не знаємо. І я сподіваюся, що це так і є.
ми дізнаємось.
І ми це дізнаємося.
І ви дізнаєтесь.
І ми про це вам розповімо.
Так.
І якщо ви раптом захотіли придбати у колекцію якусь настолку, але вагаєтесь щодо наповнення всередині, просто запам'ятайте ось ці три обличчя. Пишіть нам в коментарі назву цієї гри, і ми професійно розпакуємо та звітуємо про те, <laughs> що вас чекає всередині.
І не забувайте, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та розкажіть про нас друзям. Це найкраща нагорода за мої страждання.